Просто селище Петрівка, вона не примусово.
Кожного ранку ми збираємось та вирушаємо на евакуацію населення. Обов'язково рятувальники при собі мають мати засоби бронезахисту, це бронежилет, каска, засоби радіозв'язку для ефективного виходу на зв'язок у разі якихось подій. Та увага! Багато задіяно безпілотних літальних апаратів, які періодично не дають нам змогу виконувати завдання за призначенням.
Просто дрон, камікадзе сразу.
Жилети на них одінемо. Зайди в будинок, будь ласка.
Тебе такого ще не було, так?
Другу ручку. Отак. Отак.
Взяли детское питание, подгузники, ну, еда для детей, чтобы была, и, ну, в основном немножко вещи и лекарства. Чуть-чуть летние, чуть-чуть зимние. Всего по чуть-чуть, а там видно будет. Мы туда выезжаем, а там что Бог даст. Коммунальники.
Мгм. А, Ольга, страшно воно виїжджать в нікуди, вот, ну, з двома.
<laughs> Немножко страшновато.
Куда деваться-то?
Немножко страшновато.
І як ви надумали все-таки це зробити?
<laughs> Мать поддержала.
А куда деваться? Как начинает баханье, дети спать ложатся у нас. Покрываются головкой и спят в своих кроватках. А тут им страшновато стало.
Отак от побачать нас на вулиці, побачать нашу машину, вони просто втікають. Це по яким діти зареєстровані. Ми отримуємо ці списки разом з представниками Національної поліції, виїжджаємо по вказаній адресі та перевіряємо дані. Тобто знаходяться діти за даною адресою, виїхали, не виїхали. Є такі, що нам дзвонять, просять надати допомогу в евакуації. Були навіть випадки, коли ми просто заїжджали в місто в Новогродівку, до нас люди, які перебували на вулиці, звертались за допомогою щодо евакуації в більш безпечні місця.
Працюють психологи, працюють служби ДСНС, працюють поліція, служба в справах дітей, працює Селидівська громада про те, що ми роз'яснюємо о необхідності евакуації для того, щоб зберегти життя дітей.
Лекарства, детей, сменка, одежда же ж. Ну, <laughs> вещи как вещи. Сначала было, да, не страшно. Потом как вот ракета вот последний раз прилетела, как-то это жутко стало. Переезд, новая жизнь. Едешь в неизвестность, что будет, как.
Як звуть улітку?
Улитка. У нее даже имя еще нет, даже это уже 5 лет и так и имя даже не дали.
А де ви її взяли?
Купили на базаре у нас в Селидове.
І не захотіли залишати, так, уліточку?
Да. А ну вытяни, достань.
Соник там.
Як звуть?
Соня.
Скільки йому?
Я не знаю, это друг мне подарил.
Ну где-то 5 месяцев, 4-5.
Без Соніка не хотів виїжджати?
Не, не хотел.
Это кошечка Соня.
А, Сонечка. Ага.
Это играться.
Підходьте, вони реєструються.